15 лютого. Середа. Прагнути до Христа. Бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Ефесян 5:8. Що ви думаєте про Христа? Ким Він є особисто для вас? Чи зосередили ви свою віру на Ньому, як на своєму Викупителеві? Чи вірите ви, що Він спасає вас від гріха, зараховуючи вам свою праведність? Це і є суд, що світло прийшло у світ. Але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Івана 3:19. Люди не бажають іти до світла, боячись, що відкриються їхні недобрі вчинки. Багато хто займає саме таку позицію. Їхні імена записані в церковних книгах. Вони дотримуються певних обрядів, але не люблять істину. Ці люди задоволені тим, що стоять біля дверей і не прагнуть бути в присутності Христа, щоб розділити з Ним славу Його царського життя. Їхній характер перебуває не в гармонії з істиною. У них немає віри, яка діє любов'ю й очищає душу. Лихослів'я, підступні підозри, нечесні вчинки кидають темну тінь на їхній життєвий шлях. Їхня віра потопає в тіні сорому, і вони відчувають, що розлучені з Христом. Їхня совість уражена, а життя засуджене. Ними володіє бажання сховатися від Бога. Світло прийшло у світ, але вони люблять темряву більше, ніж світло, тому що їхні діла злі. Настав час, коли віра в Христа воістину має відповідати нашим вічним інтересам. Він – Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу. Ісус говорить: «Мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях». Він відтворить у тих, хто приходить до нього з вірою, божественний принцип святості, який пануватиме в душі, просвічуючи розум і заполоняючи почуття. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». Матвія 11, 28, 29. Яке чудове запрошення! Саме з таким запрошенням він звернувся до Еноха ще до того, як світ був знищений потопом.
Христос був Спасителем Еноха так само, як Він є й нашим Спасителем. З допомогою Ісуса Енох удосконалив християнський характер, незважаючи на зіпсутість тогочасного лукавого віку. Голос, що звертається до нас «Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві», говорив ці ж самі слова Еноху, запевняючи, якщо він ходитиме зі Спасителем, то не житиме в темряві невігластва. Господь навчав Еноха і зробив його своїм вісником. Енох виявився вірним Божим свідком, який застерігав мешканців стародавнього світу не жити за прикладом послідовників Каїна, але служити живому Богові. Тож дайте собі сьогодні відповідь на ті питання, які я поставила на початку. Що ви думаєте про Христа? Ким Він є особисто для вас? Чи зосередили ви свою віру на ньому, як на своєму Викупителеві? І чи вірите ви, що Він спасає вас від гріха, зараховуючи вам свою праведність?